Вирушаємо ми у путь! Розігнати гівнюків! Розігнати гівнюків!
Ми вимагаємо від футбольних олігархів раз і назавжди забути ідею об'єднання двох чемпіонатів українського та російського. Бо коли Суркіс, коли Рабінович, Коломойський, Палкін, Холуй, Ахметова говорять про те, що вони хочуть об'єднати два українських футболу, знаєте, вони хочуть нас повернути до совєтської окупації.
Україна! Україна! Україна!
Бери папку Полину. Ну надо ей папку. Ну вот, сядь.
Україна! Понад усе! Україна! Україна! Українцям!
Что заметил?
Я не знаю.
Ми прекрасно розуміємо, що честь України зможуть захистити лише етнічні українці. Маємо боротися за те, щоб якомога менше було легіонерів в українському футболі. Ми всі розуміємо, що нам треба, щоб наші власні спортсмени, щоб українці змогли досягати вершин в спорті. Ми не маємо витрачати гроші і інвестувати гроші в чужі економіки, купуючи гравців з іноземним паспортом. Ми маємо вирощувати власних українських футбольних зірок, які будуть дійсно творити історію футболу українського і будуть е, нашою гордістю.
Ми будемо це терпіти? Ні! Ми повернемо собі країну! Так! Ми повернемо собі майбутнє! Так! Борітеся, поборете! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ей сі! Ей бі! Ей сі! Ей бі! Ей сі! Ей бі! ОУН! УПА! Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання!
Піротехніка! Піротехніка! Україні! Український футбол! Україні! Український футбол!
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми
Слава Україні! Слава нації! Українцям! Український футбол! Українцям! Український футбол!